Доброго дня, мої шановні підписники, глядачі і гості каналу. Сьогодні я буду готувати грецьку страву шпанакоризу. Такі шпанаки я купила кілограм свіжого. І шпанаки з рисом вони будуть. От, я ось вже помила третій раз ці шпанаки. Добре, треба, добре треба їх помити, бо вони з городу, там багато всякого болота, землі. Треба їх гарно помити. Значить, так, я вже три рази помила, зараз ще помию за два рази, поки буде вода чиста, а тоді поріжу і в каструльку і будемо готувати. Ось так я порізала шпанаки. Ще раз його гарно перемию і будемо ложити в каструлю варити. І так, я порізала одну ось таку велику цибулю, бачите, дрібненьку, і три зубчика чесника великих. Зараз ми будемо оце все кидаємо в каструлю, трошки підтушимо чесник з цибулькою разом. Для запаху трошки чесничку дала. Сюди я налила олії десь грам сто. Отак. Зараз ми трошки підтушимо, щоб воно хвилин так п'ять, щоб воно трошки підтушилося. Зм'якшилося, щоб цибулька. Тоді будемо кидати шпанаки. Беремо один стакан рису, ось такий стакан. Промиваємо гарно до чистенької води і висипаємо його зараз до цибульки, яка жариться. Тепер цей рис, що ми промили стакан, досипаємо до, до цибульки, яка жариться, і піджарюємо трошки його. І будемо доливати поступово води, приблизно два з половиною - три стакани на кілограм шпанаки і один стакан рису. Так, бачите, він ось так втягує воду і доливаємо потрошки води.
Ще додаємо трошки солі, перчику. Так, додаємо тепер ще один стакан води. Два стакани я вилила. Хай воно почне кипіти, будемо помаленьку додавати шпанаки. Так. Все, я, бачите, його так порізала. Кидаємо потрошки, воно буде помаленьку. Бачите, є цілий тазик шпанаки. От, воно потахне потім. І буде набагато буде дуже мало залишиться. Помаленьку його додаємо. І воно буде помаленьку. Так, я додала вже весь все шпанаки. Я не знаю, як це по-українськи. Шпінат українській мові буде. Бачите, як його мало стало, був цілий тазик, кілограм шпа-, шпінату, а так ось мало стало, бачите? Добавила два стакани води, трошки підсолила, трошки поперчила. І хай воно трошки покипить, хвилин так десять-п'ятнадцять, поки рис буде готовий. І потім додамо ще кропу, і ще побачимо, що там ще лимон, якщо трошки ще підсолити, треба побачимо. І так, наш рис вже зварився, вже готовий. Я додала ще трошки води, десь пів стакана, значить вийшло рівно три стакани. Так, долиємо ще трошки оливкової олії. Так, е, долиємо ще, додаємо ще сік з одного лимона і ще трошки підсолюємо. І кропчику свіжого додаємо. Кропу даємо багато, десь половину пучка. Він не портить каші, він дуже дає гарний смак. Так, і у нас готове, готова страва для обіду. Так, а тепер як його можна їсти? Отак на тарілочку.
Трошки додаємо ще бринзи, фета по-грецьки називається, кропчику зверху. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. Ставте лайки, вподобайки. Вам не важко, а мені приємно. Всім смачного і хорошого дня вам!